Доброго ранку, діти! У нас сьогодні з вами заняття з ліплення. Всі ви знаєте, що на вулиці зима і багато пташок відлетіли у теплі краї, але є птахи, які залишились. Тобто у нас бувають птахи зимуючі і перелітні. Давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка так і називається «Зимуючі та перелітні птахи».
Ви готові? Тож давайте починати. Соловейко. Який це птах? Вірно, це перелітна пташка. А дятел у нас який? А дятел у нас зимуючий, вірно. А це в нас ворона. Яка це птаха? Ворона – це зимуюча пташка. А голуб – це перелітний чи зимуючий птах? Вірно, голуб – зимуючий птах. А ластівка – це перелітна пташка чи зимуюча? Так, ластівка – перелітна пташка. А повзик який птах? Повзик зимуючий. А скажіть мені, сорока перелітна чи зимуюча? Вірно, сорока зимуюча. А це в нас лелека. Яка це пташка? Перелітна чи зимуюча? Звісно, лелека – це перелітна пташка. А це в нас красуня синичка. Яка вона? Так, синичка зимуюча. А яка ж птаха дика качка? Зимуюча чи перелітна? Звісно, дика качка – це перелітна пташка. А сова у нас яка? А сова у нас зимуюча, все вірно. А горобець перелітний чи зимуючий? Звісно, зимуючий. Ми їх часто бачимо на вулиці і підгодовуємо. А ця гарна пташка – це шпак. Який же він? Перелітний чи зимуючий? Шпак у нас перелітна птаха. А це пташка сойка. Яка вона? Перелітна чи зимуюча? Звісно, сойка зимуюча.
Це у нас гарний снігур. Який же він, зимуючий чи перелітний? Так, снігур зимуючий.
І сьогодні я хочу з вами зліпити нашу одну зимуючу пташку. Це горобець. Для цього нам знадобиться коричневий пластилін та дощечка. Тож давайте починати роботу.
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. Скільки горобців на гілці? Давайте порахуємо. Один! Вірно! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. А тепер скільки горобців? Один, два, три! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. А тепер один, два, три, чотири горобці! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець.
Як бачите, я вже зліпила свою пташечку і тепер буду із нетерпінням чекати на ваші, бо мені дуже цікаво подивитись, які горобчики вийдуть у вас. Тож я із нетерпінням чекаю на ваші роботи і прощаюся з вами. До побачення!